Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Замість лайків та незрозумілих малюнків – вірші. У Рівному активісти взялися розмальовувати стіни в доволі незвичний спосіб, а саме писати віршовані рядки відомих поетів. Кому спала на думку така ідея та де вже з'явились такі творчі розписи, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Дочекайтеся. Купи сміття прямісінько посеред дороги. Ці світлини опублікували користувачі спільноти «Типове Рівне». Здогадатись, чий непотріб зовсім не важко, адже тут є чеки з львівських крамниць. А разом з тим сміття з міста Лева вже неодноразово викидали в різних районах області. Цього разу відходи викинули посеред дороги у лісі поблизу села Країв, що в Острозькому районі. Нагадаємо, львівська влада вже зверталась до рівненських депутатів, аби ті дозволили приймати сміття сусідів на нашому полігоні. Проте місцеві обранці таку пропозицію відхилили. Гроші за економію субсидій. Уряд прийняв рішення, згідно якого найближчим часом енергоощадні субсидіанти отримують грошову винагороду від держави. Проект монетизації зекономлених субсидій передбачає грошову виплату енергоощадним родинам еквівалент вартості зекономлених ста п'ятдесяти кіловат електроенергії, якщо цей ресурс використовується для опалення або ста кубів газу. Аби отримати грошову винагороду, необхідно буде з першого липня до першого вересня подати заяву у місцеве управління соціального захисту населення. Інформацію про наявність економії кожен може відслідковувати у своїй платіжці або шляхом звернення до постачальника газу чи електроенергії, якщо вони використовуються для опалення. Відкриття рахунку в банку, як і вибір самої уповноваженої банківської установи, через які проводяться виплати соціальних допомог та пенсій, здійснюється субсидіантом самостійно. На момент подачі заяви рахунок в банку повинен бути вже відкритим. Радість для малечі та батьків. У селі Борщівка, що на Костопільщині, невдовзі з'явиться новий дитячий садок. Адже народжуваність тут щороку збільшується, а натомість дошкільнята виховуються в дитсадку сусіднього села. Проте там суттєво не вистачає місць і планується, що новий заклад відвідуватиме тридцять дошкільнят. Зараз у новозбудованому приміщенні облаштували покрівлю, монтують електромережі, мурують внутрішні перегородки та зводять твердопаливну котельню. Завершити зведення дитячого садку планують восени.
Смітять в нас не лише львів'яни, але й рівняни. Вчора на місцевому мототреці відбулося відкриття спідвейного сезону міжнародними змаганнями серед пар. І хоча гонка видалася доволі цікавою та видовищною, проте неприємно вразила поведінка самих глядачів. Користувачі спільноти «Типове Рівне» розмістили фото, з яких стає очевидно, що далеко не всі вболівальники знають, що таке смітник і для чого він потрібен. Після себе на трибунах вони позалишали купу лушпиння від насіння та іншого сміття. І це незважаючи на те, що на стадіоні є достатня кількість смітників. Це всі новини на цей час. Будьте свідомими та охайними і бадьорого вам дня.